Добрий день! Вітаю вас на уроці української мови. Перш ніж розпочати працювати, пропоную вам обрати образ котика, що відповідає самопочуттю. Який із котиків відповідає внутрішньому стану? Чому? Що потрібно зробити, щоб покращити свій емоційний стан? В чому ваша суперсила? А якої допомоги у вивченні української мови ви потребуєте? А якої психологічної допомоги потребуєте? Напишіть про це в коментарях. Які асоціації у вас виникли, коли ви переглядали цю анімацію? А які асоціації виникли, коли ви дивитесь на ці зображення? Щось пов'язано з переходом, так? А яким чином взагалі дієслово може бути перехідним? Через нього теж хтось перейшов? Ну, звичайно ж, ні. Перехідні дієслова – це дієслова, що виражають дію, спрямовану на якийсь предмет, виражений у реченні прямим додатком, іменною частиною мови у формі знахідного відмінка та інші випадки. Неперехідні дієслова – це дієслова, що означають стан або дію, яка не переходить на інший предмет. Нагадаю, що є п'ять форм дієслова. Особове дієслово, дієприкметник, дієприслівник, інфінітив та безособове дієслово. Які форми дієслова можуть мати перехідність? Надрукувати, надрукований, надрукувавши, надрукую, надруковано. Щоб відповісти на це запитання, вам потрібно спочатку пригадати, які ж це форми дієслова. Нагадаю, надрукувати – інфінітив, надрукований – який дієприкметник, надрукувавши, що зробивши дієприслівник, надрукую особове дієслово, що зроблю, і надруковано, що зроблено – це безособове дієслово. То які ж форми дієслова можуть мати перехідність? А правильна відповідь – всі, крім дієприкметника, можуть мати таку категорію. Тобто надрукувати, надрукувавши, надрукую, надруковано. Які ж це перехідні дієслова і неперехідні? Загальне визначення не дуже нам допоможе зрозуміти це складне питання. Перехідними є дієслова, які поєднуються з іменниками у формі знахідного відмінка без прийменника, наприклад, читати повість, або з іменниками у формі родового відмінка. Але має бути два таких нюанси. Або є заперечна частка не, ні, наприклад, не посадити дерев, або неповнота дії, наприклад, випити води.
Або ж дієслово може поєднуватися з іменниками у формі орудного відмінка, але коли цей іменник позначає знаряддя праці. Це дискусійне питання, не всі дослідники виокремлюють цей пункт. Тому можете зупинятися лише на перших трьох, хоча я завжди його озвучую. Отже, приклад писати, наприклад, маркером. Решта випадків, так, тобто у нас залишається давальний, місцевий відмінок. Коли дієслова поєднуються з іменниками у формі таких відмінків, вони є неперехідними. А якщо ще й поєднуються з інфінітивом, то також є неперехідними. Наприклад, прагнути допомогти. Прагнути що допомогти. Додаток, але виражений інфінітивом. А зараз пропоную перейти за покликанням або відсканувати цей ку ар-код і перевірити себе. Попрактикуємо гортати книгу перехідне чи неперехідне? І воно є перехідним. Чому? Тому що книгу – це додаток, виражений іменником у формі знахідного відмінка без прийменника. Сміятися з брата. Сміятися – перехідне чи неперехідне? Неперехідне. Запам'ятайте, якщо дієслово із залежним словом поєднане ще й прийменником, воно буде неперехідним. Отож, додаток поєднаний з присудком з допомогою прийменника. Пишатися другом – перехідне чи неперехідне? Неперехідне. Додаток виражений іменником у формі орудного відмінка і не позначає знаряддя праці. Не чув пісні, не чув. Перехідне чи неперехідне? Перехідне. Тому що додаток виражений іменником у формі родового відмінка і має заперечення. Купити хліба. Перехідне чи неперехідне? Перехідне. Тому що додаток виражений речовинним іменником у формі родового відмінка і дія переходить на частину предмета. Бажати щастя. Бажати щастя, бажати є перехідним, тому що додаток виражений абстрактним іменником у формі родового відмінка щастя. Дякувати зе ес у. Дякувати кому? зе ес у, Збройним силам України. Дякувати є неперехідним, тому що зе ес у – це додаток, виражений іменником у формі давального відмінка. Якщо ми бачимо лише одне слово ходити, так ось, наприклад, то воно буде неперехідним.
Лежить на столі. Лежить буде неперехідним, тому що є прийменник між ними. Додаток виражений іменником у формі місцевого відмінка і є прийменник. Вітатися – теж одне слово, окрім того, що одне слово і нема при ньому залежного слова, воно не перехідне, а також є постфікс «ся». Хоча є винятки, сподіватися і дивитися відносять до перехідних дієслів. Сподіваюся, що ви повторили вивчені правила. Закріпимо вивчене. Мотивувати учнів та учениць. Мотивувати – перехідне чи неперехідне дієслово? Дякувати учням та ученицям. Дякувати – перехідне чи неперехідне дієслово? Перевірте себе. Чому в першому випадку мотивувати – це перехідне дієслово? Тому що залежні слова учнів та учениць – це додатки однорідні, виражені іменниками у формі родового відмінка, позначають неповноту дій. Дякувати учням та ученицям. А в другому випадку вже додатки однорідні виражені іменниками у формі давального відмінка. Дякувати кому? Отже, це неперехідне. Пропоную перевірити себе. Виконайте завдання інтерактивного тренажера. Час виконання – одна хвилина. Отже, вам треба визначити виділене слово червоним кольором або ж білим, якщо на червоному тлі, перехідне чи неперехідне. Перевірте себе. Отож, перехідними дієсловами є ключові слова, виділені у таких словосполученнях: читати книгу, писати твір, малювати маркером, випивши води, не посадити дерев. Решта дієслів є неперехідними. Час підсумків. Напишіть у зошиті, що ви запам'ятали на занятті. один, два, три. Наприклад, перехідність мають усі форми дієслова, крім дієприкметника. Перехідні дієслова поєднуються з іменниками у формі родового, знахідного та орудного відмінка, але треба ще знати ряд нюансів, правил. Неперехідні дієслова поєднуються з іменниками у формі давального, місцевого відмінка та інфінітивами. Які ваші досягнення на уроці української мови? Напишіть у коментарях. Оцініть свою активність на уроці, бажання розвиватися за п'ятибальною шкалою. Сподіваюся, що ви були досить активними. Проаналізуйте свої досягнення з української мови.
Визначте, на якому рівні – низькому, середньому, достатньому чи високому – ось такі пункти. Аналізую результати навчальної діяльності, помічаю свої помилки, успішно виправляю їх, окреслюю труднощі, що виникають у процесі вивчення української мови, працюю над помилками та уникаю їх повторення в усному та писемному мовленні, маю високий рівень мотивації до позитивних змін. Любіть українську, вивчайте солов'їну, пишайтеся, що ви представники сильної нації. Слава Україні! З вами була я, Тетяна Бутурлим, та Центр мовної цифрової освіти «Школа успіху». До зустрічі!